Всіх вітаю! Хочу вас познайомити з таким об'єктиком, де ми проводили доставочку і продаж граніта для цокольної частини, парапета, підвіконника, обробка таких балкончиків. Граніт Жатківка. Ціна такої скали 10 сантиметрів на 20, приблизно 2000 гривень за квадратний метр. Також на цьому об'єкті замовники роблять дорогу, щоб болота не було. Знаходиться об'єкт в курортному селові Шаян. Кругом вікон ставні такі зроблені, лапша, косточка, ціна квадрата 650 гривень, підвіконники. По моїй інформації, майже дві квартирки ще є свободні в такому класному приміщенні. Знаходиться приміщення в центрі селища. Кому потрібно, звертайтеся за номером телефона. Кому потрібно камінь, продамо камінь, квартиру, хлопці продадуть квартиру. Всім дякую, до побачення.